Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, як відомо, команда Ломаченка подає петицію за версіями W B A, W B C, I B F і W B O, щоб Ломаченко отримав перше місце в легкій вазі. Егіс Клімас вже звернувся до всіх організацій з проханням назвати Ломаченка претендентом номером один, яким він був до поразки від Хейні. Хоча ані Ломаченко, ані його команда не очікують, що Хейні дасть йому реванш, перше місце в рейтингу залишить для Ломаченка можливість боротися за вакантний чемпіонський титул, якщо Хейні відмовиться від поясів у легкій вазі, щоб у своєму наступному бою виступати у першій напівсередній вазі, адже після бою він сказав, що хоче піднятися вище. А Ломаченко заявив, що це, напевно, був останній бій для Хейні у легкій вазі. двадцятичотирьохрічний Хейні, очевидно, втомився від скарг Ломаченка, Клімаса та інших, які назвали його перемогу одноголосним рішенням суддів пограбуванням. В результаті Хейні написав у своєму твіттері: «Цей хлопець чортів невдаха, заберіть цього привілейованого невдаху з боксу. Він виправдовується на ходу, прийми свою поразку як чоловік і перестань плакати. Це було створено для тебе, щоб ти виграв втретє у своїй кар'єрі, і ти зазнав невдачі. Скажи комісії повернути мені мої чотириста тисяч за цей поштовх». В останньому реченні твіту Хейні зазначено, що атлетична комісія штату Невада оштрафувала його на величезну суму грошей – чотириста тисяч доларів США, за те, що він штовхнув Ломаченка під час урочистого зважування в п'ятницю вдень на ем джі ем Grand Garden Arena. Хочеться зазначити, що, незважаючи на поразку, Ломаченко матиме різні варіанти для свого наступного поєдинку, оскільки Топ Ранк пропонує багато суперників у легкій вазі. У Клімаса не було бажання розглядати потенційних суперників для наступного бою Ломаченка відразу після поразки. Клімас сказав, що для початку потрібно поговорити з промоутером, який скаже, хто наразі доступний для бою, і вже тоді можна діяти далі. Наразі Ломаченко займає третє місце в рейтингах дабл ю бі ей і ай бі еф та має перше місце в рейтингу дабл ю бі сі і дабл ю бі о. дабл ю бі ей визнає Джервонту Танка Девіса своїм титулом звичайний, Хейні має титул Супер у тій же організації. Вільям Зепеда нещодавно підвищився до першого місця в рейтингу дабл ю бі ей у легкій вазі. Густаво Лемос з Аргентини є обов'язковим претендентом у рейтингу ай бі еф у легкій вазі. Непереможний аргентинець заслужив це місце, нокаутувавши Лі Селбі в п'ятому раунді в елімінаторі титулу двадцять шостого березня в Буенос-Айресі, але з того вечора не бився.
Якщо Хейні підніметься до першої напівсередньої ваги і зробить свої пояси вакантними, то повноправним володарем титулу W B A за замовчуванням стане Девіс. Це залишило б титули W B A, I B F і W B O для захоплення, хоча два вже мають встановлених обов'язкових претендентів. І, як відомо, I B F продовжує визнавати Лемоса своїм головним претендентом. Що стосується пояса W B C, то Шакур Стівенсон, колишній чемпіон W B O у напівлегкій вазі та єдиний чемпіон W B C і W B O у другій напівлегкій вазі, наразі займає третє місце в рейтингу легкої ваги. Відразу після бою з Ломаченко він викликав Хейні на ринг, але, по словам Стівенсона, він відразу втік. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!